Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Я взагалі це відео не планувала знімати в тому форматі, в якому я його зняла. Але мені здається, воно вийшло цікавим, тому я хочу ним з вами поділитися. Я зараз снідаю дуже смачний омлет із сезонних овочів і шпинату. Також тут є моцарелка. Смакота. На жаль, я не можу помістити, в мене такий розмір кухні, що я не можу помістити себе на весь ріст. І мій стіл, і омлет у кадр. Тому буду показувати це частинами. Ось я, яка розповідає вам про омлет. А ось мій сніданок, власне кажучи, стіл, за яким я снідаю, обідаю, вечеряю. І ось мій омлет. Такий сніданок насичує мене мінімум на 3-4 години. Я можу спокійно потім займатися будь-якими справами, тренуватися і не думати про їжу. Тому обов'язково приготуйте цей омлет. А я вам зараз детально покажу, як це робити. Ось уже підсмажила цибулю. Поки встановлювала камеру, вже навіть пересмажила. Спочатку навіть не думала показувати вам цей рецепт, а потім думаю, чому ні? Не всі вміють готувати смачний омлет, ще й з овочами. Тому вирішила показати вам, як це робиться. Все дуже просто. Пів цибулини на сковорідку посмажила. І далі овочі, які є в холодильнику. Влітку це завжди в нас є помідори, болгарський перець. Нарізаю їх ось так, шматочками. У мене тут четвертинка жовтого болгарського перцю і півтори помідорки. Додаю до цибулі трохи солі. Помідорки будуть пускати сік. Перемішую.
Це щось на кшталт шакшуки. Шакшуку теж, мабуть, можна вам буде показати. І під кришку на середній вогонь, хай вони трошки стануть м'якими. Далі, що в мене є? Вчора була на ярмарці ось такий гарний свіженький шпинатик після дощу. Виріс у людей, і я його придбала. Нарізаю гарну жменю шпинату. Ось так. Досить крупненько. Думаю, цієї кількості мені буде досить. Попередньо я його промила гарно. І дивимося, як тут наші томати, перчик просмажилися, супер. І сюди додаю отак згори шпинат. Все. Моя така подушечка, база, основа для омлету готова. Далі беру ось таку ємність, 2 яйця і молочко. У ємність 2 яйця. 2 яйця на порцію. Якщо ви готуєте на кілька порцій, то, звісно, берете більше. І на кожне яйце у мене вже є універсальний мій рецепт. Додаю по 2 столові ложки молока. 3 і 4. Так буде досить. Трохи солі, трохи перцю. Останнім часом використовую суміш кількох перців. Мені дуже подобається таке поєднання. І жовточки прокололи і збиваємо. Збиваємо, збиваємо, збиваємо. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Звичайно, омлетну суміш. Так, шпинатик у нас вже прив'янув. Перемішуємо. Довго його тушкувати не потрібно. Все готово. І прямо от сюди зверху Виливаю омлетну суміш. Інколи вбиваю просто декілька яєць, коли мені хочеться яєчні по типу глазуньї, щоб жовточок був сирий. Все готово. А ні, зачекайте, в мене ще є моцарелла у холодильнику. Так, у мене є моцарелла. Ось вона, моя красуня. Зараз я її дістану із розсолу. Вчора шматочок використовувала для салату. І додам ось таке кружальце до омлету. Ось так розріжу її на четверо і додам до омлету. Хай розплавиться і буде додатковим білочком у страві. А решту моцарелки я використаю для якогось чергового салатику. От і все. Я хочу ще зверху трішки перцю. Люблю остреньке. І на маленький вогонь під кришку буквально до 5 хвилин, не більше. І мій омлетик з овочами на сніданок буде готовий. Поки готується омлет, підсмажте у тостері декілька шматочків чорного хліба, які прекрасно будуть смакувати із ним. Та-дам! Ми тут все прибираємо. Презентація готової страви. Так. Перекладаємо до тарілки. Це той тип омлету, який не буде у вас прямо таки триматися якось однією масою, тому що тут є овочі і шпинат, і молоко, звісно ж. Але він дуже-дуже виходить смачним, тому обов'язково готуйте, смакуйте і будьте здоровими. Так, хлібчик також вискочив із тостера. Зараз я його вже, ай, гарячий, гарячий, гарячий. Пече руки, обпікає. Опа, готово. Моцарелка розтопилася. Яка смакота!
Омлет ми приготували, секретики я вам всі показала. Ті, хто ще не зі мною, обов'язково долучайтесь до кількості підписників на моєму каналі, якщо вам хочеться мене частіше бачити. І я буду ділитися з вами своїм досвідом із мистецтва кулінарії і не тільки. На сьогодні все. Пока-пока. З вами була я, Таня Скрипник, і канал «Жити в балансі». Побачимось!